Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Гарний збережений стан. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік виготовлення, бензиновий двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума. По кузову авто без дефектів, без корозії, рідна фарба. Дивіться стан кузова. Тоновані задні вікна, заводське тонування, передній, задній парктронік, омивачі фар, класна комплектація для, для Volkswagen. Пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Давайте заглянемо в багажник. Заднє скло у нас оригінал. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Дивіться стан багажника, стан пластику. Багажник, багажник практично новий. Подвійна така підлога. В комплекті маємо компресор, піна до компресора, викрутка, буксировочний гак. Весь комплект присутній. Знак аварійної зупинки. Давайте покажу по болтах. Болти не кручені. Кришка багажника не знімалася. Пройоми. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані, чистий, цілий. Оригінальні килимки ще збереглись. Такі столики. Стеля також чистенька, ціленька. По пластику все чудово. По комплектації маємо задні склопідйомники. Дивіться, карти. Йдемо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне кермо, кондиціонер, штатна магнитола, механіка п'ятиступка. З автомобілем три ключі йде. Пробіг даного автомобіля сто сорок три тисячі кілометрів. Пробіг фіксується по ВІН-коду.
Чуть пізніше надам він код. Двигун запускається чудово, з півоберту. Кермо не шите, воно в оригіналі.
Громаді.
Мультимедіа працює. Кондиціонер працює. Підігріви передніх сидінь. Все працює. Також є в нас датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала. По кулісі. По кулісі все працює, парктронік спрацьовує, на екрані відображається. Дивіться, стан панелі. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал також працює. Розширений такий бортовий комп'ютер. Помилок немає. Двигун працює чітко. Механічний ручник, центральний підлокітник. Двигун у нас бензиновий, один і чотири. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Дивіться, по болтах все в оригіналі, крила передні не кручені. Капот також. Антифриз чистенький. Двигун сухий, чистий. Питань взагалі немає. Також з цієї сторони дивіться. Все в дуже гарному збереженому стані. Капот також цілий, без пошкоджень. Екологія на місці. Нічого не вирізалося, не перепрошувалося. Все в оригінальному стані. Капот без сколів, без висічки. Лобове скло, до речі, також у нас оригінал. Датчик дощу, все працює. Давайте показники фарби. Капот сто сім, сто дванадцять, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, вісімдесят шість, сто шістнадцять, дев'яносто три, сто сім, вісімдесят сім, сто один, дев'яносто чотири, сто дев'ятнадцять, сто один, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто один. Це у нас пікає парктронік, спрацьовує, коли підходиш. вісімдесят, дев'яносто вісім, сто дев'ять, дев'яносто один, сто, дев'яносто один, сто вісім, сто один, дев'яносто два. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без Д Т П, з невеликим оригінальним пробігом, на класній комплектації, на легкосплавних дисках. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. У нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.